Чотири, що прямує до аеропорту Львова. Пасажири, будь ласка, підійдіть до гейту номер два та підготуйте лише свої посадкові талони. Гарного польоту, будь ласка.
Дякую, до побачення.
Доброго дня.
Шановні пані та панове, ми раді вітати вас на борту літака авіакомпанії Air Ocean Airlines, що виконує рейс до Львову. Для вашої безпеки та безпеки пасажирів, що поруч з вами, будь ласка, розміщуйте речі, що маєте з собою, на верхній полиці.
Двері зачинити та перевірити.
Двері зачинено та перевірено.
Доброго дня, пані та панове! Від імені авіакомпанії Air Ocean Airlines прийміть наші вітання з наступаючими Новим роком та Різдвом та найщиріші побажання здоров'я і добра. А також дозвольте привітати вас на борту літака Ан сто сорок вісім, що виконує рейс до Львова. Командир літака Юрій Богославський, моє ім'я Валентин, я старший бортпровідник на цьому рейсі. Разом з усім екіпажем ми піклуватимемося про ваш комфорт та безпеку на борту. Наш політ до Львова триватиме одну годину та двадцять хвилин. Просимо вас застебнути ремені безпеки, перевірити, що спинки крісел встановлені вертикально, столики закріплено. В інтересах безпеки вимкніть електронні прилади протягом зльоту та посадки. Також нагадуємо, що палити забороняється під час цього польоту. Дякуємо за увагу.
Наушники снимаем на время взлета. Спасибо.
Uh, cabin crew, take your seats for takeoff. Takeoff button, your reading light and the E O S are in the panel Bow your head. Lavatories are located in the forward part of the aircraft and at the back. In a few minutes we will start in flight service. In the meantime, you to relax and enjoy your flight with Air Ocean Airlines. Thank you for your attention. Шановні пані та панове, командир літака вімкнув табло застебнути ремені безпеки, тому що літак знижується для посадки в аеропорту імені Данила Галицького міста Львів. Просимо вас повернутися на свої місця, застебнути ремені безпеки та вимкнути електронні прилади. Також, будь ласка, встановіть спинки крісел вертикально та складіть столики, що перед вами. Дякую.
Uh, cabin crew, take your seats for landing. Thank you.
Шановні пані та панове, вітаємо вас у Львові, аеропорт імені Данила Галицького. Місцевий час шістнадцята година та сорок шість хвилин. Температура повітря чотири градуси нижче нуля. Для вашої безпеки просимо вас залишатися на своїх місцях та не відстібати ремені безпеки, доки літак остаточно не зупиниться, а табло пристебнути ремені не буде вимкнене. Вам менше зустрічає рейс, надасть вам необхідну допомогу. Виходячи з літака, не забувайте про речі в салонах. Будьте обережні та уважні, відкриваючи багажні полиці. Дякуємо вам за політ літаком авіакомпанії Air Ocean Airlines. Маємо надію, що ви задоволені нашим польотом та будемо раді зустріти вас знову на борту наших літаків. Бажаємо вам приємного перебування у Львові або вдалого продовження вашої подорожі. До побачення, всього найкращого.
Parking position.
Всього доброго. До побачення.